Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Багато хто запитує, якими будуть наступні санкції проти Орди після саміту. Всі чекають на удар по нафті, але хто сказав, що він буде першим і головним? А поки ми дивимося на танкери, велика гра розгортається в іншому, не менш важливому регіоні, пише Едуард Рубін. Днями головний клоун кремлівської пропаганди Соловйов у прямому ефірі почав погрожувати новою СВО, цього разу на Південному Кавказі. Мета, як завжди, благородна – не допустити там появи баз НАТО. Відповідь із Баку прилетіла майже миттєво. Президент Азербайджану Ільхам Алієв, демонстративно проігнорувавши істерику з Москви, підписав розпорядження про виділення Україні 2 мільйонів доларів гуманітарної допомоги. Це не просто гроші, це публічний ляпас. Зет-патріоти на болотах, звісно ж, обурюються. Але давайте покладемо 2 плюс 2, і щоб зрозуміти, що насправді відбувається, це і є ті самі непрямі асиметричні санкції в дії. Позбавити Орду заразом і її союзника Ірана впливу на Кавказі – це не просто ще один фронт, це означає перерізати ключовий транспортний коридор північ-південь, яким йдуть підсанкційні товари. Це означає забрати головний сухопутний маршрут із Китаю до Туреччини, далі до Європи. Це набагато тонший і болючіший удар, ніж просто ембарго на нафту. Це стратегічне удушення, і поки пропагандисти на кшталт Соловйова мислять категоріями примітивних погроз у Вашингтоні та союзних околицях столиць стають грати у зовсім інші, набагато складніші шахи. Але щоб розуміти це, потрібно розбиратися в геополітиці, а не лише дивитися телевізор, пише політолог. В той же час місцеві телеграм-канали пишуть наступне, зокрема, телеграм-канал «Морський вовк», Каспійський регіон, який роками залишався для Москви зоною відносної стабільності та закритою військово-морського контролю, раптово став ареною прямого зіткнення за оперативними даними від джерел у військово-дипломатичних колах. Над акваторією Каспійського моря азербайджанські пілоти збили російський винищувач Су-30 СМ, що виконував розвідувально-патрульний політ у разі району наразі наближеному до умовних ліній поділу повітряного простору. Російська сторона стверджує, що літак зазнав технічної несправності та впав у море. Однак характер уламків, які вдалося сфотографувати цивільним рибалкам, свідчить про бойове ураження ракетою класу повітря-повітря. Офіційний Баку від коментарів утримується, але низка азербайджанських військових блогів і аналітичних сторінок у соцмережах прямо заявляють, це була жорстока відповідь на нещодавні провокації російських ВКС у зоні, де Азербайджан проводить розвідку і забезпечує охорону своїх енергетичних об'єктів. Інцидент стався після кількох тижнів напруженого повітряного патрулювання, коли російські літаки неодноразово перетинали лінії, наближаючись до платформи і кораблів, задіяних у видобутку та транспортуванні нафти та газу. Пошуково-рятувальні роботи розгорнуті у центральній частині Каспію. До району прибули щонайменше три російські військові кораблі, у тому числі судна тилового забезпечення, а також два глибоководні апарати для пошуку уламків. Пріоритетом оголошено виявлення кабіни пілотів та реєстраторів польоту. Джерела повідомляють, що на борту перебувало двоє льотчиків, обидва загинули. Один із них – офіцер з досвідом бойових дій у Сирії та Україні, що робить інцидент ще більш чутливим для Кремля. Російські ЗМІ отримали негласну заборону на публікацію будь-яких згадок про можливу причетність іноземних ВПС до інциденту. Офіційна версія – аварія через відмову бортового обладнання. Тим часом в Баку, хоча і без офіційних брифінгів, у політичних колах обговорюється сигнал Москві. Азербайджан більше не готовий миритися з військовим тиском і демонстрацією сили поблизу своїх стратегічних об'єктів. За кулісами підкреслюю, що рішення про перехоплення було ухвалене на найвищому рівні з посиланням на загрозу у національній безпеці. Інцидент створює для Росії стратегічну проблему. По-перше, порушено її монополію на військове домінування в Каспійському морі, яка формувалася роками шляхом угоди з каспійськими державами та обмеження допуску сил третіх країн. По-друге, Москва опиняється перед ризиком формування антиросійської коаліції на південному фланзі та вже напруженість у відносинах з Казахстаном і потенційна координація дій Азербайджану з Туреччиною. По-третє, будь-яка ескалація в регіоні прямо зачіпає маршрути постачання військових і енергетичних ресурсів, що критично важливо для продовження війни в Україні. Внутрішньополітичний аспект для Кремля не менш небезпечний. Російські силові структури змушені пояснювати втрату бойового літака у зоні, яку вони позиціонують як внутрішнє море, де за офіційною доктриною Росія нібито має повний контроль. Факт, що пілоти загинули внаслідок бойового контакту з іноземними ВПС, підриває міф про беззаперечну військову перевагу. До того ж, на тлі затяжної війни в Україні розтягнутих ресурсів Кремлю складно буде оперативно відповісти на такий випадок, не відкривши ще один фронт напруженості. В Азербайджані інцидент розглядають як прецедент, що може зупинити російські повітряні провокації. Втім, офіційно ніхто нічого не визнає. Паралельно почалася активізація контактів із НАТО через турецький канал, хоча офіційно про це не повідомляють. Туреччина, маючи значний вплив у регіоні, потенційно може використати ситуацію для розширення своєї ролі в Каспійському морі, особливо в сфері безпеки морських шляхів і охорони енергетичної інфраструктури. З точки зору військової аналітики, збиття російського винищувача над Каспієм свідчить про зростаючу готовність прикаспійських країн діяти більш жорстко, навіть ризикуючи прямим конфліктом із Москвою. Для Азербайджану це демонстрація не лише військової спроможності, але й політичної впевненості, підкріпленої союзницькими відносинами з Анкарою і несправною підтримкою Заходу. Для Росії ж це ще один сигнал, що її здатність утримувати безпечні зони стрімко знижують, а конфігурація сил та південних Змінюється не на її користь. Якщо Москва не знайде спробу швидко і безболісно врегулювати ситуацію, цей інцидент може стати точкою відліку для масштабних зрушень в регіональній безпековій архітектурі, де Росія більше не буде єдиним центром сили, і тоді удар по одному винищувачу стане символом значно глибшого перелому в балансі сил в Каспійському регіоні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.